Півроку народному тилові, шість місяців назад. Волонтери об'єдналися відтоді щодня. Допомагають захисникам вітчизни. На фронт відправляють все від тепловізорів до шкарпеток і машин. Волонтерські будні у фокусі знімальної групи СТН. Це звичайне подвір'я у середмісті столиці. Відрізняють залізні коні кольору хакі. Зветься цей пол, колеса народного тилу. У шеренгу джипи та буси вишукали завдяки волонтерам. Ті звичайних старих автівок створюють справжні військові машини. Ті автомобілі, які є, вони настільки ж застарілі, наскільки застаріли все в нашій армії. І... Потреба і дефіцит в автомобілів він настіль він настільки великий, наскільки потреба у теплому одязі. Тобто про це мало говорять. 36 переобладнаних залізних конів вже на фронті. Поїхали туди, і п'ять швидких, а у цій кімнаті літають. Це крила народного тилу. Тут навчають бійців керувати безпілотниками. Вже більше 200 солдат освоїли такого розвідника. Навчання тривають чотири дні. Один теорія, далі практика в небі. Та глаза раз і два ета. Наверное, операторы мне скажут, что я не прав, но это бездушные железки, которая упала, которую сбили. Ну... Люсю озбілі, но, по убили Вадима у не, не убили лініубілі кого-то. А сусідні кімната геться у ліках їх медична рота шукає по всьому світу. Тут і надсучасні сучасні американські жгути, целокс жінки за одну хвилину складають все ось в таку аптечку. Понад п'ять тисяч комплектів вже доставили бійцям. Як только ми отримали препарати, это быстро формировалось і быстро відправлялася. Очень швидко стало понятно, що, що ми делаем. Бойцов Надо обучать уметь этим всем всім иначе это огромные расходы неефективно і висипається там половина цієї аптечки. Також волонтери вирушають у зону АТО, аби провести для солдат тренінги. Влаштовують їх і тим, хто на ротації чи у відпустці. Ти навчитися стріляти, ти можеш дуже швидко запам'ятати. Тобто одне діло, а потім ти просто завершенствуєш. А в моментах медичних медицинських, ну, постійно треба освіжувати. Пам'ять, якби не волонтерський рух взагалі ми, певно вже програли давно. Один раз поїсти для роти, це ну реально там півфури, то що. їх немає там шоломів і, і касок, і вони стоять в якихось там літньому взутті. Ти розумієш, що якщо ти не будеш робити, не будеш шукати спонсорів, пояснювати, ну доводити до людей, що дійсно це війна. Бувало всякі. Ми плачемо, хлопці плачуть, але тим не менш, це все нас спонукає працювати далі. За шість місяців більше сотні тепловізорів, 44 нічних приціли та понад 20 тонн харчів. Все це вже відправлено з цього складу. Він вщент заповнений допомогою людей. Волонтери збирають посилки за списками солдатів. А зараз бійцям здебільшого потрібні теплі речі – а комусь штани, куртку або рукавиці. Та у кожну посилку туди на буремний схід а добровольці намагаються і покласти частинку своєї душі, як от український прапор, дитячі малюнки або такі збірники віршів. Всі да просять, что такого домашні но о доме, Я думаю, ну я нас новшим ну, их любим. Да не запсан, Юрій Росохай, телеканал Киев.